Людину з Богом гріх розділяє. Гріх не пустить людину в небесне царство. Але якщо людина кається перед Богом в своїх гріхах, то знімається всяка вина, прощаються гріхи і відкривається вільний вхід в небесне царство. Земне життя дуже бистро проминає. Людина народжується, приходить в цей світ, проживає своє життя, багато що планує для себе, багато чого хоче на цій землі добитися, достигнуть, приобрести, але дуже бистро пролітають роки земного життя. І кожна людина помре одного дня. Але питання, куди відправиться твоя душа? Якщо ти з Богом примирився, твоя душа піде в небесне царство до Бога. Якщо ти з Богом не примирився, душа буде відповідати на Божому суді за всі гріхи і нічим не зможе оправдатися. Тому, люди, скористайтеся цим добрим часом, покайтеся перед Богом, прийміть Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя. Він простить ваші гріхи і дарує вам життя.